Привіт усім! І сьогодні я знімаю вам ще одне відео з Італії, з Рима. Ви позаду мене можете побачити Ватикан. І сьогодні хочу відповісти на питання від підписниці про легкість. Вона запитала, як розвинути в собі легкість, коли ти одна виховуєш дітей, працюєш, заробляєш, і в тебе взагалі не <laughs> залишається ніякого часу на свою легкість. І я не дарма цю тему обрала у столиці Дольче Віта, тому що для мене Італія, італійці – це люди, які просто реально вміють відпочивати. І якщо ви хочете навчитися, вам дуже раджу подорожувати Україною, де люди вміють насолоджуватися життям. І, до речі, якраз італійці дуже часто кажуть про європейців, які живуть на півночі, що вони не вміють відпочивати. Ви що, куди ти летиш, куди ти біжиш? <laughs> І це таке є. І я розумію, про що ви, тому що я була на цьому місці. Я пам'ятаю, коли... І зараз я люблю займатися багатьма справами одночасно, але я чітко навчилася визначати час на відпочинок, відпочивати, просто полежати, нічого не робити і навіть нічого не думати. От тут дуже важливий момент – нічого не думати. І як навчитися вибирати цю легкість? Перше, це потрібно у своєму просторі дати місце людям, які вам покажуть, як вони це роблять. От ви вже написали мені, бачите, я з вами ділюся своїми секретами. Можливо, ви ще когось побачите, можливо, ви поїдете в Італію, відчуєте цей вайб. І вам треба от потрошку, потрошку розвивати цей навик. Але, як на мене, легкість, вона розвивається і у делегуванні також. Тому що якщо ви будете і готувати, і прибирати, і заробляти, і виховувати, і гуляти, і все робити тільки одна, ну, не однієї людини не вистачить на це ні часу, ні ресурсу. Ви ж також людина жива, вам потрібен час на себе. Тому, перше, навчіться делегувати. Перестаньте все контролювати і дайте змогу у ваше життя війти прибиральниці, помічниці по дому, можливо, няні, можливо, людині, яка буде організовувати ваші там побутові справи, менеджерити все. Подумайте, який бюджет ви можете на це виділити і що у вас забирає найбільше енергії. Ну, наприклад, я ненавиджу прибирати. Взагалі, у мене завжди була прибиральниця, незалежно від того, скільки я заробляла. Тому що саме прибирання у мене просто визиває якісь Відторгнення. <laughs> Відторгнення, давайте так скажемо. І однозначно, коли ви віддаєте справу, яка вас знесилює, у вас сили з'являються на те, щоб бути в легкості. Ми не можемо бути в легкості, тому що на нас просто неймовірна купа справ. І це не тільки ви можете щось фізично робити, можливо, ваша голова забита тим, що ви контролюєте це все. І ви не можете відпустити цей контроль, тому що думаєте, що там все розсипеться. Якщо ви так відчуваєте відсутність вашої легкості, то тут я радила все-таки психотерапію, хоча б там 5-10 зустрічей з психотерапевтом, для того, щоб розібрати оцю купу незрозумілих думок і контролю, яким ви себе оточили, навіщо вам це треба, тому що дуже часто контроль ми залишаємо у себе і не можемо нічого роздати, тому що це про нашу значимість для себе, це про те, що ми таким чином думаємо, що ми важливі. А насправді будь-яка мама і особливо дружина чоловіку потрібна не загнаною побутовими справами. Чоловік хоче бачити розслаблену жінку, тому що він також працює, наприклад, да, ваш майбутній чоловік, якщо ви зараз одна. Йому хочеться бачити вдома жінку, яка може розслаблятися. І це навичка. Навичка, яку потрібно просто потрошку, потрошку, потрошку імплементувати в своє життя. Я сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Якщо воно корисне, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть коментар і приходьте у мої інші соцмережі.